Які наслідки весняної негоди на Закарпатті і чи оцінені вже збитки?
Нас накрило двома випадками підтоплення серйозного, які пострадали низинні райони, де були підтоплено сільськогосподарські угіддя, дворогосподарства. По цьому питанні була проведена комісія в області, виїжджав міністр надзвичайних ситуацій, було прийнято рішення Кабінету міністрів України, постанова по наданим збиткам Закарпатської області, було прийнято рішення щодо відшкодування цих збитків, яка зазнала Закарпатська область, в загальній сумі 21 мільйон. Ну, і, як ви знаєте, вчора, позавчора у нас в районі Виноградівського району пройшла буря. Досить велика кількість у нас будинків постраждало. На сьогоднішній день оформляються документи, де складаються акти за участю депутатів сільських селищних рад, представників адміністрації, КРУ. Все актується для того, щоб можна підсумувати загальні збитки, які надали нам буревій позавчорашньої ночі. Фактично було відключено 424 населених пункти від електроенергії. Але вже в обід позавчора було відновлено постачання електроенергії у 326 населених пунктах. В основному це були пошкоджені лінії електропередач високовольтні. Так що ситуація нормалізувалась. 11 людей попали в лікарню за рахунок ушкодження. 4 залишилися з травмами в лікарні, всіх остальних була надана необхідна перша допомога медична. Так що стан 4 людей нормальний, по інформації медиків.
Скільки коштів область отримала із стабілізаційного фонду? Як вони будуть розподілені?
Було прийнято постанову Кабінету міністрів про виділення стабілізаційного фонду. Фактично, в Закарпатській області в розрахунку на кількість жителів було виділено 15,5 мільйонів гривень. Тепер готуються матеріали. Я думаю, завтра, післязавтра по питанням, які ми бачимо, використання коштів стабілізаційного фонду будуть направлені в Київ, Мінрегіонбуд, де буде затверджено, і після цього почнеться фінансування коштів в сумі 15,5 мільйонів. Але з тих 15,5 мільйонів у нас є заборгованість 4 мільйона за роботи, які були зроблені в минулому року. Так що в першу чергу ми Ліквідуємо ту заборгованість, розрахуємося із тими організаціями, які виконали роботу у нас в області, і 11 мільйонів буде розподілено на ті об'єкти соцкульта, які сьогодні потребують. Після цього буде проведена сесія обласної ради. У нас сьогодні є в резерві 20 мільйонів гривень, які будуть також розподілені додатково для вирішення цих питань і проблем, які є сьогодні в області. В першу чергу це у нас такі Тячівський район, фтизіатрія. Почалось будівництво, буде продовжуватися, буде закінчуватися центральний хірургічний комплекс, який знаходиться в обласній лікарні, який ми плануємо цього року завершити. Школа Неліпино і багато-багато об'єктів соціальної сфери, які ми плануємо цього року завершити.
Чи буде вводитись страхування для сільгоспвиробника, адже саме він поніс найбільше збитків через паводок?
Ми не можемо примусити страхуватися, але страхові компанії, які вивчають історію паводків Закарпаття, категорично не згодні страхувати в Закарпатті, тому що вони знають, що в Закарпатті, якщо не осінню, то весною обов'язково якісь катаклізми будуть. І останній час, якщо в нас система захисту населення по програмі ТИСА, де побудовані дамби, якщо ви бачите, від цих рік, які ми більше всього боїмося, це Уж, Латориця і Тиса, то ми сьогодні весною паводок провели дуже легко. Ці споруди, які були збудовані, вони фактично жителів Закарпаття захистили. В той же час у нас з'явились підтоплення, тобто дощові води, які в нас знаходяться на полях. В зв'язку з тим, що в нас не почищені канали, не працюють заводи по збору твердих відходів, тобто мусоро, вони ж нікуди не діваються. Поки ми не будемо це робити, поки воно в нас буде кругом. А в основному де це? Це канави. Сільські жителі, якщо в них мусор не збирається, не відвозиться на завод, він же вдома в холодильник його не буде складувати. Ну де він може його викинути? В кращому случаї дивиться, багажник кинув пару мішків, які назбиралися, і десь на полях канави. Коли піднімається вода, цей мусор починає закривати проходи, труби і починається серйозне потоплення. Ми це бачили чітко майже в кожному районі тепер низовинному. Це стосується Ужгородського, Мукачівського, Берегівського, Виноградівського району. Основна маса коштів, які виділено постановою Кабміна, буде спрямована конкретно на очистку каналів для нормального проходження води і паводків.
Чи має область програму соціально-економічного розвитку?
Є програма соціально-економічного розвитку, яка була ще прийнята в 2002 році. До цієї програми додаються об'єкти по рішенню Районних рад, районних адміністрацій. Першочергово, що для цього потрібно? Ну, ви розумієте, там, де школа має 700 місць, сьогодні навчається в ній 300 учнів, вивчається питання доцільності поряд існуючих шкіл. Краще взяти шкільний автобус, в нормальних умовах навчати дітей, чим будувати нову школу. Тому що є багато шкіл, які в нас заповнені на 50%. Є, де в нас є інтенсивний приріст населення, де в нас сьогодні є потреба на 500 місць, а можливість навчати 300 місць. От ми там приймаємо, в програму включаємо цей об'єкт по рішенню, в першу чергу, ініціатива йде з районів, депутатів районної ради. Після цього розглядається на комісії обласної ради, на бюджетному комітеті обласної ради, і тільки після цього вона попадає в сесійний зал на прийняття програми. Коли затверджується ця програма, після цього під цю програму виділяються слідуючий етап – кошти бюджету, в залежності від того, скільки ми коштів можемо виділити по цю або іншу програму. От, наприклад, взяти хірургічний корпус обласної лікарні. Він у нас почав будуватися в 2003 році. 7 років будується корпус. Так, там на сьогоднішній день треба 9 мільйонів для того, щоб поставити точку, закінчити цей корпус. І фактично ми закриваємо дуже серйозну проблему в Закарпатській області, де буде хірургічні, буде 8 операційних блоків. Розумієте? Там може оперувати торакальний хірург різного профіля. Тому що коли у нас стається травма в ДТП або інших випадках, то різного напрямку бувають складності. Не може нейрохірург оперувати те, що положено там торакальному хірургу. А так в нас буде кількість таких операційних, що можна, виходячи з одної операційної, вийшов в іншу і зробив все необхідне хірургічне втручання для того, щоб покращити якість нашого медичного обслуговування. Це я тільки один приклад привів по одному об'єкту.